Слава нашому Богу. В одному місці ми зустрічаємо таке слово, де говориться, чи є такий народ, до якого боги були би так близько, як близько до нас Господь Бог наш, коли не покличемо Його. І ми сьогодні прийшли на це місце, де є присутній Бог. І Він вибрав нас своїм народом, і ми є перед Його лицем. Не тому, що ми Його шукали, а тому, що Він нас знайшов. І ми читаємо одне місце із послання Івана, таке слово, что мы пребываем в Нем, и Он в нас, узнаем из того, что Он дал нам от Духа Своего. И мы свидетели, и мы видели и свидетельствуем, что Отец послал Сына Спасителем миру. Кто исповедует, что Иисус есть Сын Божий, в том пребывает Бог, и Он в Боге. И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Ми сьогодні є свідки того, що звершив Ісус Христос ради нас свого часу на цій землі, для того, щоб ми були християнами, для того, щоб ми, як написано, були свідками тої любові, якої ми пізнали, яку явив до нас Ісус Христос. І ми сьогодні на цьому місці будемо згадувати ту жертву Голгофську, будемо згадувати ту заповідь, яку Ісус Христос заповідав свого часу учням своїм, щоб це творили, аж доки Він прийде. І ми сьогодні будемо дякувати, будемо вдячні, хай наше серце наповниться славою нашому Господу, для того, щоб ми були прославили нашого Господа життям своїм, для того, щоб наше серце наповнилось хвалою імені Його, тому що ми сьогодні ради того, що Ісус Христос свого часу Він прийшов на цю землю, тому що Він полюбив нас любов'ю вічною, тому що ця любов вона нас досягла, і ми сьогодні про те свідкуємо, і ми можемо відкривати свої уста для слави нашого Господа. Ми можемо бути вдячними для того, щоб наше серце воно було наповнене, ми відкриємо для того, щоб почути від Нього Слово, прийняти від Нього Слово і розтворити його живою вірою. І на цьому місці Він буде нас промовляти, Він хоче з нами мати справу, Він хоче з нами мати общення, зв'язок той, який свого часу був втрачений в тому саду Едемському. Він хоче з нами цю мати справу, і для того Він прийшов на цю землю, для того Він і помер, і воскрес, і для того Він і знайшов нас в цьому світі, і зібрав нас сьогодні на це місце, і для того Він учить нас і навчає, і ми відчуваємо, що Він є на цьому місці, Він прийшов прежде нас, і Він був на цьому місці, коли ми заходили, Він бачив наше серце, Він бачив наші бажання, Він бачив нашу внутрішність, що ми прийшли і сьогодні. Він є той Бог, який хоче потішити, той, який хоче наставити, той, який хоче укріпити і, можливо, облічити, щоб ми приймали від Господа це слово, ми станемо і попросимо Божого благословення це собрання, хай Бог благословить йому слава. Амінь.